Після окупації Кримського півострова навесні 2014-го найбільша війна в Європі з часів Другої світової починається саме на Сході. Хоча амбіція Кремля – захопити Україну повністю.
Я так скажу, основні зусилля, які зараз кидає Росія на перемогу свою, це там. Всі бойові частини – це на Сході. Все, що є боєздатне, це на Сході. Тому від того, як вистоїть Схід, залежить майбутнє України. І ми все робимо, щоб він вистояв.
24 лютого 2022 року. Українці по всій країні прокидаються досвіта від звуки вибухів. Війна тепер всюди.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Та найбільшого удару знову зазнає Схід. Сили оборони, розташовані на Донбасі, стають щитом, аби росіяни не могли здійснити свої загарбницькі мрії.
Охопити і розсікти. І потім по частям знищити.
Повномасштабна війна Кремля проти України не почалася раптово. Так звані навчання у Білорусі, скупчення російських військ на українському кордоні. Ворог готувався до відкритого вторгнення місяцями.
З 24 лютого, звісно, даже не стільки даже скажу з 24 лютого, з 23 лютого, коли ми вже виявили в вихідному положенні вже колони, не то що колони, вже в бойових порядках противника, десь на відстані десь 5-8 кілометрів від Сіверського Донця вже були зосереджені батальйонні тактичні групи засобами переправи, тобто з понтонами, засобами вогнеметами, важкими вогнеметними системами для прориву першої лінії оборони нашої.
Але й Україна докладає зусиль. Бойові підрозділи на Сході підготовлені та загартовані за 8 років бойових зіткнень з противником. Спільне угрупування усіх без виключення силових структур працює злагоджено і оперативно.
Це те, чого російські офіцери явно не очікували.
І якраз безпосередньо там займалися розвідкою, дорозвідкою, аеророзвідкою, ну і вже перекривали і дооблаштовували блокпости до можливих проривів і підсилювали підрозділи наші, які там знаходяться, вступали у взаємодії з військовими, з прикордонниками, вже організовували оборону в самому місті.
Кожен на своєму місці: поліція, армія, СБУ, Нацгвардія, рятувальні та медичні служби. Поки населення спокійно ходить на роботу та навчання, живе своїм повсякденним життям, українські військові ретельно готуються.
Все, що можна було, ми зробили. Всі резерви були патроновані, практично виходили на різні рубежі, тому що передбачити чітких дій ми не могли, але варіанти, розрахунки всі були проведені.
Час має значення. Коли саме Росія здійснить масований наступ, навіть в Кремлі знає обмежене коло людей. Накази засекречені. Завдання російські польові командири отримують дозовано в конвертах, які відкривають лише у призначений зверху час.
Тобто зв'язка у них було чітко, я так розумію, що у них, коли вже до нас потрапляли там <coughs> деякі матеріали їхні, у них були визначені точки. От сюди тобі треба дійти. І причому могла не одна група туди йти, а 3-4 групи. Тобто вони навіть не рахували те, що якщо група одна якась випала або не випала жодної, всі три прийдуть. Але було із принципу, хоч одна та дойде.
Ми декілька місяців до цього почали досить таки потужну підготовку до можливого вторгнення, починаючи з відпрацювання різних можливих варіантів дій противника, вплоть до оточення угрупування.
Росіянам провокують та створюють формальні приводи для наступу. На Донбасі посилюються обстріли. Сокира війни зависає у повітрі. Це відчувають усі. Від вищого офіцерського складу до солдатів у окопах.
Ми одразу відчули, що, як там кажуть, якщо висить гвинтівка, то вона обов'язково повинна вистрілити. Тому в будь-якому випадку це нами вважалося як загроза широкомасштабного наступу противника.
Десь з грудня місяця ми вже бачили рух колон, які накопичувались. Тобто, чому було саме і лінія щастя, і станиця Луганська, тому що ми бачили, що нижче у нас знаходиться Луганськ, ми бачили туди підтяжку сил та резервів, саме вже російських воєнних, не тільки там ДНР, ЛНР, а вже заходили регулярні частини, ми бачили, і десь на початок лютого вже ми бачили чітку концентрацію сил для того, що вони готуються, ми розуміли і прораховували це все керівництво, що вони готуються до удару.
Вдарити по керівних пунктах, покласти зв'язок та знищити систему взаємодії між підрозділами українських сил оборони. Це те, що росіянам було потрібно, аби досягти успіху в наступі.
24 лютого з ракетного удара, в першу чергу авіаційного удара, в першу чергу були нанесені удари по командним пунктам, так і по тому командному пункту, де я знаходився по Часовому Ярі. Але люди були переміщені всі в укриття, в бункери.
Це унікальні фотографії, які ви бачите вперше. До цього їх ніхто не публікував. Командний центр операції Об'єднаних сил в Часовому Яру на Донеччині. Це одна з перших цілей російських ракетних ударів, але українське командування і до цього було готове.
Єдине, на певний час пропав зв'язок, тому що удар був дуже потужний, але це нам не помішало не втрачати систему управління, так як були резервні види зв'язку. І війська керували, до того ж, кожний на місцях знав, що робити, кожний командир знав свою задачу і спокійно виконував, тому ніякої паніки ні в кого не було. Всі до цього були готові.
Окупанти намагаються посіяти паніку серед українського війська, але підрозділи безпеки і оборони по всій країні чинять опір, якого не очікувала Росія. Від сходу до заходу бойові підрозділи зривають всі плани окупантів.
Це була система, яка створювалася з 2014 року, система виконання завдань спочатку в зоні проведення операції, антитерористичної операції, потім вже операція Об'єднаних сил.
Луганщина стає полем для кривавої битви. Ситуація тут протягом кількох років була відносно спокійною. Та тепер ворог активно намагається просуватися в бік Сєвєродонецька, тимчасово обласного центру.
До лютого місяця, якщо не вважати там до початку лютого, взагалі Щастя було і Станиця Луганська одні зі спокійних районів. Ми мали там КПВВ, десь вже з початку лютого почались пристрілочні обстріли, спроби і фіксування наших сил, які знаходились на водній перешкоді. Фіксували, обстрілювали, пристрілювались, ну, отримували відповідь також. Розвідувальні групи заходили, з ними боролись.
Ось ще унікальні кадри. Це перші військовополонені, які під обстрілами своїх же військ розповідають, чого шукали на українській землі.
Сколько с вами заходило еще людей?
Какая, сука, статуя? Вот это кацап однозначно, там нету
Сколько было десанта? Сколько, блядь, было десанта?
Солдати на лінії вогню та офіцери в командних центрах у перші дні Великої війни майже без сну. Лише короткі миті для відпочинку, все на адреналіні. Але ретельний план захисту дає змогу вистояти.
Кожний командир бригади, ми на місці працювали по можливим рубежам, по можливим варіантам дій. В принципі, всі знали чіткий план, як діяти в той чи іншій ситуації. Бо, в принципі, війна – це, як можна сказати, гра в шахи, але з багатьма невідомими, можна сказати. Тому на кожному напрямку відпрацювали, що може бути в той чи іншій ситуації, знаючи приблизно сили противника, склад його підрозділів, ми розуміли, що, де і як може бути.
Але сили не рівні, тож інколи, аби вберегти життя солдатів, доводилося відступати. Військовослужбовець із позивним «Циган» розповідає, як організовував прикриття для відходу українських підрозділів на Луганщині.
Да, в окружении были. Я успел с расчетами выехать некоторыми. Я выезжал последним, как и положено противотанковому дивизиону. Сначала отступает, мы даем отступить пехоте, штабу. Противотанковый дивизион стоит и встречает противника. И держит до того момента, пока не перегруппируется пехота для дальнейшего ведения боя.
Міста та села Донбасу аж надто нагадують пекло. Сотні тисяч ворожих снарядів методично знищують Маріуполь, Попасну, Сєвєродонецьк, Лисичанськ та сотні інших населених пунктів.
От того количества боеприпасов, которое летело в нашу сторону. Это беспрерывно, это сотни, просто сотни. Не было свободной пятиминутки, чтобы ничего не летело в нашу сторону.
Багато хто повертається додому вже на щиті. Але військові медики борються за життя кожного солдата. Поранених з поля бою вивозять у неймовірно складних умовах. Марина пішла на військову службу у 2019-му. Дівчина розповідає, на початок повномасштабного вторгнення вже мала бойовий досвід.
Закінчила медичний коледж, потім після медичного коледжу деякий час була медиком в больниці і після цього пішла служити до лав ЗСУ.
Без права на втому та емоції. День за днем вона рятує життя своїх побратимів.
Найбільше запам'яталося 19 число 6-го місяця, тому що в той день з позицій вивезли 19 осіб, з них були і тяжкі. Їх було дуже-дуже важко вивезти. <clears throat> І цей день мені найбільше запам'ятався, тому що після того, як ми їх вивезли, тоді 20 числа техніка окупантів почала заходити в село Устинівка, де ми знаходилися. І люди, які стояли на позиціях в окопах, вони вже були у нас на КСП, і тобто бій вже взяли наші хлопці на КСП. І тяжко було виходити до Лисичанська. Потім минув деякий час.
І війська наші зовсім вивели із Лисичанська.
Хлопець Марини теж військовий. Попри відсутність зв'язку та рідкісні шанси побачити коханого, вони намагалися як могли підтримувати один одного.
25 лютого, коли моя кохана людина підбила танк, на той момент ми всі були дуже щасливі. І до того, ну, я по зв'язі почула, що він підбив танк, і я знала, що він живий. Для мене це найліпша новина була.
Та війна нещадна. І одного разу Марина отримує найболіснішу в своєму житті звістку.
10.06, коли 10.06 в Тошковці Луганської області загинула моя кохана людина. Мені за це сходу написали. Наш начальник підійшов, делікатно мені пояснив ситуацію.
Але пережити власну трагедію просто не було часу. Навколо десятки тих, чиє життя залежить від неї.
Якщо чесно, було дуже тяжко. Мене відволікало те, що треба було масово надавати допомогу.
Спротив української армії викликає захоплення по всьому світу. Вже у перші дні агресії російська армія зазнає значних втрат у живій силі та техніці. За оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий час.
І перший день ми гідно зустріли. В принципі, відбиті були всі атаки, нанесені противнику величезні втрати. Але те угрупування, яке вони створили, ну, співвідношення дуже не в нашу користь.
Поняття «тил» припинило існувати в одну мить, в ніч на 24 лютого 2022 року. Сотні тисяч українців у пошуках безпечного місця виїжджають зі своїх домівок, вивозять жінок, дітей, домашніх тварин. Про долю своїх родин десь за сотні кілометрів позаду багато хто в окопах на Донбасі міг тільки здогадуватися. Частина тилових міст тепер стали тимчасово окупованими територіями. А що окупанти робили з родинами військових, знає весь світ.
Підтримати солдатів у таких умовах намагався кожен командир.
Казав так, що перший був меседж, що ми приречені на успіх. Другий був меседж, що противника зупиняти потрібно тут і зараз, тому що чим далі він буде йти, тим він буде становитися сильніше.
Ситуацію ускладнювало й те, що роками Росія розміщувала своїх агентів по всій Україні. Після початку повномасштабного вторгнення вони вийшли з тіні.
Ті, кого ловили, я скажу, основна активізація оцих всіх скритих консерв, які були законсервовані, які отримали інформацію, вона вся відбулася 24 числа. От 24 числа пішло активно. Тобто сказати, що там кожен день ходили, розвідували, ну так не можна. От 24-го пішла чітка їх активація, тому що і військові об'єкти були підброси усяких фонариків, підброси усяких радіоточок, саме біля наших баз. І це якраз також стало одним з завданням швидко шукати це все.
В тому числі саме завдяки тому, що ворога на сході стримало угруповання об'єднаних сил, яке не дало розколоти сили оборони, українська армія змогла відстояти столиці. У росіян просто не вистачило сил утримувати два величезні фронти.
І в кінці кінців, після того, як він поніс величезні втрати під Києвом, і розуміючи, що на два напрямки воювати не можуть, решта сили засобів було знято і перекинуто знову з київського напрямку на напрямок Луганської і Донецької області, для того, щоб хоч в одному місті мати якісь успіхи розвивати.
Дві успішні контрнаступальні операції української армії спочатку на Харківщині, а згодом на півдні, показали, що армія, яка називала себе другою в світі, зламала зуби в Україні. Проте війна і досі триває.
Далі пріоритет наступний, що це тільки початок, нічого ще не закінчено, це все тільки починається. І так воно дійсно і сталося, що противник дуже сильний і підступний, і що потрібно враховувати все це. І потрібно там, йдемо далі, працюємо далі.
Знаєте, той, хто скаже, що не було страшно, вам збреше. Було страшно, да, було, ну, якось, не знаю, якось паніка не оволодівала. Ну, було не до паніки. Всі прийняли бій і вже пішли. Потім осмислення вже було на п'ятий день. От тоді вже було <laughs> ще страшніше і панічно, тому що, ну, те, що там в багатьох містах хлопці пережили, от саме ту навалу першу, і те, що ще зараз, ну, це потім усвідомлюється. В бою це ти цього не відчуваєш.
Те, що в Кремлі планували зробити бліцкригом, поступово перетворилося в війну на виснаження. Москва змушена була шукати додаткові ресурси, техніку та людей.
Считаю необходимым принять следующее решение о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Західна зброя в українських руках дозволила порушити логістику та координацію росіян. Один за одним знищувалися командні пункти та склади зі зброєю окупантів. Все частіше гауляйтерам та кремлівським призначенцям доводиться виправдовуватися через бавовну, а військове керівництво змушене розконсервовувати зброю часів Другої світової. Лютий 22-го назавжди закарбувався у свідомості українців. Ті події згуртували українську націю та загартували українське військо ще більше.
Тяжко сказати, чи я спав, бо це все було так. Зараз пам'ятаюся ривками. Це була постійна 24 часа на добу робота, де бойові дії не прекращалися, управління не зупинялося, і потрібно було постійно володіти інформацією для того, щоб перекидувати резерви, керувати бойовими діями, бо обстановка мінялася постійно. І якщо б хоч на хвилину втратити управління, то могли б мати катастрофічні наслідки.
Нині Донбас усе ще найгарячіша точка російсько-української війни. Хід бойових дій на Сході і зараз впливає на ситуацію на інших ділянках фронту. За кожен сантиметр української землі ворогу доводиться платити сотнями життів власних військових.
То, що там нас хтось, як кажуть, недооцінив, там саме там не вважав, думав, що будуть зустрічати квітами, і це теж. Але все ж таки, сама головна заслуга – це заслуга наших Збройних сил, наших інших складових сил оборони і нашого народу щодо збройної відсічі даному агресору. Це сама головна заслуга. Тобто ми їм не дали виконати свій намір.
України сьогодні не було, тому що їм би нічого не мішало цими угрупуваннями, цими силами засобами, які залишалися після знищення нашого угрупування, посилити і південь, посилити і північ, розвинути наступ додаткових сил засобів на Київ і на Миколаїв, на Одесу.
Міжнародний суд ООН в Гаазі 16 березня 2022 року зобов'язав Росію припинити розпочаті 24 лютого 2022 року воєнні дії в Україні.